А, Привіт, друзі! Ми сьогодні знаходимося в нашому магазині, магазин чоловічої косметики. Звісно ж, хочемо зараз поговорити про а, косметику в цілому, які є бренди. Ось і для цього, щоб зрозуміти, да, що обрати, якщо ви знайомитесь перший раз, якщо це для вас щось нове, так, звичайно, є проблема, з чого почати, що вибрати. І для цього ми запросили експерта, відомий, це Primero Barber. В'ячеслав, привіт, дякую, по-перше, що ти до нас завітав і погодився прийняти участь.
Доброго дня, друзі.
І ми будемо говорити про косметику, тому до тебе перше питання. Скажи, будь ласка, які бренди в нашому магазині ти би виділив і що тобі подобається? Чи саме з цих брендів ти починав якусь роботу, чи працював з ними взагалі?
Ну, давайте почнемо з з легендарної косметики, на мою думку, для чоловіків.
І оце.
Це Proraso, друзі.
Мгм.
Будемо йти по категоріям від е, бриття до укладки голови, бороди, а потім перейдемо більш загально для тіла і парфумована вода або парфюми.
Мгм. Мгм.
Ось, е, що, на мою думку, являється взагалі базою, це е, одеколон.
Мгм.
Е, я дуже часто використовую в роботі ось цей саме одеколон. Він має класний, е, так, він має класний, дуже свіжий запах.
З евкаліптом, так? Це, ага. Угу.
Е, спочатку він мені не- не сподобався, типу такий, знаєш, більш вінтажний, але перепробувавши купа хімозної якоїсь е, неприємного запаху косметики на зразок там Нішмана і так далі, типу, ну, це вонь, і е, комусь таке подобається, але я більше за стару школу, за е, Proraso і, на мою думку, всі продукти, ось афтершейви, дуже приємні, класні запахи.
Угу. Угу. Ну, да, до речі. Угу.
Е, десь нагадує дитинство зв'язочку таку, як пам'ятаєте, ми в носі мазали, щоб там не захворіти.
Угу, угу.
Ось. Е,
Оце е, як гоління, чи ще все-таки, можливо, якісь е, для догляду за бородою, якісь, можливо, є?
для дого-, для догляду за бородою нежирна олія, наприклад. Я не пам'ятаю, яка з них саме менш жирна
Є, так? А, до речі, е, в принципі, вони тут тільки чотири аромати, але я можу сказати, що вони схожі, просто по ароматам так.
по консистенції.
Так, так, вони однакові. Тут різниця тільки в ароматі, тобто, да, ну, а взагалі, е, е, із такого не використовуєш, можливо, в роботі, наприклад, там, бальзами для бороди після...
Ну, цей запах класний. Використовую, звичайно, я ж кажу, це
А, а які саме ось аромати? Тільки евкаліпт чи, можливо, ось дерево спецій дуже популярне?
дерево спеції класний, ото ще зелений теж там.
Ну, просто... А, зелений. Я просто можу сказати, до речі, що ти кажеш, що зелений тобі подобається, чесно здивований, тому що ось по клієнтам можу сказати, реально всі, ну, в два рази більше, ніж інші, дерево спецій всі обирають. Тобто такий ось він приємний, такий.
Ні, він к-, він крутий. Просто я ж, я ж кажу, у мене от, е, зелений це така класика, знаєш, є щось таке база, а всі інші це теж, е, прикольні різновидності.
Угу. А, класика. Ну, то все. Ну, цікавий смак, да. Угу. Угу, угу. Тобто ти погоджуєшся з тим, що це ось База, це основа серед чого.
Це база.
Тобто, а, дивись, тобто, до нас приходять клієнти, тобто, ну, я чесно, особисто завжди починаю з Прораса.
Прораса — це база баз.
Якщо вони знайомляться, тобто, тобто можна починати як перше знайомство, да, з, там, для гоління, якісь там косметики, ще щось, Прорасу, це яка, а потім уже дивлячись.
Так, ну це бренд з, іс- з історією, який, в принципі, всі знають, і я думаю, його, його важко буде переплюнути.
Угу.
Але в цілому є достойна косметика такого нового формату, яка мені теж подобається. Так?
Так, скажи, будь ласка, В'ячеслав, що для укладки ти використовуєш? У нас є аперкат, можу сказати заздалегідь, да, що м- по досвіду, що часто барбери використовують аперкат. Ти як відносно?
Так, так само, чесно, е, використовую в роботі із е, перепробував купа брендів, е, таких як American Crew пасти, вони за- зажирні для мене з, з блиском.
М, м, Мгм.
Я не люблю блиск, я люблю матовий ефект.
А, мгм, мгм,
Е, потім перепробував Дапердени, там те все. Е, на мою думку, база всіх баз ґрунт — це аперкат зелений.
мгм. Аперкат.
Чесно, от е, він підходить на майже всі типи волосся.
Мгм,
Е, Пудра аперкатовська теж е, класна.
мгм, мгм. Да.
Ось є вона.
Ось, а, а до речі, да, у нас є пудра, і я хочу запитати, дивись, у нас така була ситуація, це влітку, можливо, я не знаю, чи попадав ти під нею. Чому закінчились на ринку пудри?
Угу.
Аперкат, дуже багато до нас і барберів, барберів приходили. Реально не було. А, альтернатива якась є зараз пудрі аперкат, якась інша як бренд. У нас, наприклад, є Горіла, можливо, Горіла Слік, можливо, ти чув.
Так, чув. Е, чесно, чесний відгук.
Так, так, так.
Не дуже люблю е, Sleek Gorilla, то що трошки вона збивається, буває, в якісь такі комочки.
Не дуже. Угу.
Ось мені більше подобається Даперденовська пудра. Ось вона така ж, е, м, розсипчаста, знаєш, і вона така е, лягає.
Угу, угу. А, тобто,
Ну, от мені подобається так, Даперден, Аперкат, на мою думку, це дві пудри таких, е, е, ну, самі.
ну, в роботі вона краще, да? Угу. Ну, ну, ти знаєш, я от навіть для с- від себе можу сказати, що аперкат, якраз і я читав історію бренду, що вони якраз і базуються на укладці, тобто в них всі а, там косметичні засоби майже базуються на укладці. Навіть я можу показати, у нас є е, для бороди, тобто в них е, навіть є олія для бороди, так само там є функція укладання.
Угу.
Є бальзам з фіксацією, так.
Тобто вона з фіксацією легко йде, супер.
І, і...
Це зручно. Це знаєш, чим зручно? Тим, що е, немає, типу, я взагалі е, такий, е, така людина, яка не любить на, м, е, як правильно сказати, я взагалі така людина, яка не любить дуже багато всього, коли стоїть, знаєш, там сто мільйонів баночок всяких різних.
Угу. Угу, угу. А, ну так, так, да.
Типу, е, це не значить, що там шампунь, типа, двадцять в одному, там все, але все одно, ось, е, я люблю такі, типа, щоб і вмитися можна було, і бороду там очистить, е, і вкласти, і, і щоб е, ефект масла.
Ні, ну це зрозуміло. Угу. Угу. Ну, це зручно. Це, до речі, чоловічі підхіди якраз таки. Угу.
Оце прикольно.
Так. І, до речі, в мене ось є, показує бальзам. У них є бальзам для бороди. Знову ж таки, це укладка, тобто ви куля- укладаєте форму. І плюс е, це знову ж таки профілактика. Тобто це живить волосся, робить більш м'якішим. Тому я також можу сказати, це класна штука і укладка, і два в одному з- можна.
Супер.
А, так, і скажи, будь ласка, в цілому, як ти відносишся до того, що клієнти ось у нас в магазині приходять і вони по аромату обирають якийсь продукт? Тобто, якщо він невідомий, да, ось для них пріоритет — це аромат, щоб був. Чи це добре, чи погано?
Е, я вважаю, на мою думку, е, людина звичайний користувач, е, не професіонал, який не стриже. Людина обирає як? Вона бачить гарну упаковку і обирає, чи їй подобається запах.
Мгм.
Все. Типу, максимально все має бути для клієнта. Це е, людина рідко там щось бере банку, читає склад якось. Ну, типу, якщо продукт класний, ось ти показував е, цей новий.
Мгм. Да, Hawkins and Brimble, да, ми тому поряд, е, дивись, ми, спробуй, будь ласка, є в них туалетна вода. Ось якраз просто і в цьому ароматі в них вся лінійка, всі продукти.
Угу.
От як в цілому тобі? Таке щось незвичайне, щось таке кава мені якась трошки нагадує.
Да, щось кавове трошки. Прикольний. Ну, як після бриття, я ж кажу, е, прикольна штука.
Угу.
Мені подобається флакон. Я такий дуже візуальний.
Тобто, може навіть і подарунок, да, може бути класно.
Е, так, ну от е, я ж кажу, мені якби от таку баночку гарненьку подарували, я би був щасливий.
Е, Просто да, якраз тут бачиш, і в металеві йдуть всі пляшечки, вони багаторазові. Тобто е, в цьому фішка бренда, що в них якраз таки йдуть багаторазові всі пляшечки, вони продають в зіп-пакетах суміш.
Угу.
Ось, і в цьому ароматі, що зараз ти спробував, всі, вся лінійка, вона в цьому ароматі, і реально заходить класно. Я скажу, ось у нас є онлайн-магазин, ну, рідко коли замовляють, Hawkins and Brimble.
Ну, британці взагалі, типа, рідко роблять щось погане.
І класика, да, щось.
Ну, до речі, е, здивований був, що Априкат — це австралійський бренд, і вони е, роблять такі, як е, більш веганські пасти, без використання там свинячого жиру, ще щось.
Да, і... Да, да, австралійський. Так.
Я не люблю це, ну, блиск, що дає.
Угу. Так, да, Аперкат, до речі, взагалі дуже так здивував. Так, я взагалі навіть не очікував, коли я знайомився, що наскільки і аромати в них приємні, да, такі, і взагалі чудово.
Переходимо до наступного, да, річ.
На локації Bluebeard's Revenge, скажи, будь ласка, в цілому відношення твоє до цього бренду.
Е, не часто використовував в роботі, не можу прям сказати там, типу, або так, або ні.
Угу.
Ось, е, бачу, що е, казав, казали мені, що часто на подарунок, на подарунок використовують, там купують, да, є таке?
Так. Да, я можу сказати по досвіду своєму, тобто з роботою з клієнтами, тобто тут є те, що можна класно подати на подарунок. Наприклад, подиви, який шмат мила здорове. І плюс зовнішній вигляд класний. Тобто,
Що, що бронять ходить десь.
так, і є така штучка, це твердий шампунь. Також, мені здається, це цікаво, тобто не часто зустрінеш на ринку, тобто...
Ну, зручно в дорогу брати, наприклад, якщо е, я такий, що не люблю ці банки, ну от уявіть собі взяти там, типа банка, ось о, такий рузельський, рузелівський е, шампунь, гель, е, отаке возить з собою, ну це, я не знаю.
Угу. Угу. Да, да, це погоджуюсь.
А таку штучку взяв, там чикс-чикс, все, і зручно, класна штука, чо ні.
Да, да. Ну, тобто, як подарунки, вона зайде там. Так, і знову ж таки Великобританія. Великобританський бренд, тобто це класика.
Велика Британія, питань немає.
Так, і до Рузель, да?
Паста, е, паста ні, зразу скажу, не, не моя тема.
Не.
Е, ну, не, не то, що ніяка, ну синій ще плюс-мінус, е, він такий плюс-мінус матовий ефект має.
Ніяка, да? Просто в них. Угу.
А от рожевий, там оце все, що на основі бріоліна, я жирне не люблю. Е, то, що у тебе потім подушка, короче, вся в цьому, воно не вимивається.
Угу. Угу. Ну, тобто воно не, не практично, не практично.
Типу, воно вимивається, друзі, тільки дустовим е, хазяйственним милом, вимивається кондиціонером і хазяйственним милом. По-іншому у вас буде постійно жирне волосся. Наприклад, якщо такий, такий колір, як в тебе, то ще воно може якось виглядати органічно під класичний одяг, під класичну стрижку.
Угу. Угу.
А, наприклад, якщо світліше волосся, як в мене, то вже воно просто наче ти неділю не мив голову і, ну, не дуже виглядає.
Вже все. А, ну, да, я понял, понял.
Ось, ну це має, типу, під таку укладку має бути вінтажний класний стиль, класика. Е, пацани з ем п'ятнадцять барбершопу часто укладають свій контингент, своя аудиторія, тому якби це все під стиль уже.
Але там на такі... Угу.
Up to you.
Зрозумів, так, ну, в принципі, але в них вибір великий, до речі, так, різні є. є.
І прикольно, що є менші такі баночки, що, наприклад, в інших брендів мало де є такі тести.
Ну, типу, як на пробу, так, можна спочатку на пробу, так, а потім, якщо вже зайшло, да, то вже можна більше.
Да. Тобто ти взяв невелику, щоб типа не викидувати, там зайшло.
І тут у нас також є...
Мій улюблений тонік, друзі.
О.
Ось це вообще моя штука, яку я використовую в роботі постійно.
Угу.
Вкладаю сам волосся. Зараз у мене така трошки укладка під е, якогось е, дагестанця, ось, але я часто вкладаю волосся назад через пробор, ось просто зачісую. І <clears throat> в цьому мені допомагає зафіксувати якраз от тонік. Я під розчосочку все зачісую назад і такий, такий граф.
Угу. Зрозумів. Тобто, в цілому Рузель це також для укладки більше, да? Можна знайти якісь засоби
Е, перед, е, перед укладкою, навіть, ну, я зазвичай е, використовую його як е, перед укладкою, тобто, якщо у мене подовжена стрижка, або щоб волосся краще розчісувалось, або щоб просто воно, типу, ось виглядало отак от чітко лежало все.
перед, так? А, угу.
Е, в, е, насправді, що робить тонік? Він прибирає стирчаще волосся, те, що наелектризовується, додає йому ваги, але при цьому е, немає якогось яскраво вираженого ефекту. Тобто він не блистить, він не фіксує сильно, він просто робить твою зачіску охайнішою. І якщо ти не любиш там чимсь намазатися, щоб було видно, це ідеальний варіант саме для тебе.
Угу. І, до речі, ще хотів сказати, аромат, да? Тобі як?
Аромат бомба. От, е, і він, і він і не хімозний сильно,
Просто це два в одному, нам, мені здається. Це і такий якийсь, от якраз запах якоїсь дорогої перукарні, щось таке мені, асоціація, так?
ну, от, типа, щось в цьому є, реально. І він мені таким, наче як,
І...
Угу.
Якимсь яблучним соком, з чим, ну не знаю, ну прикольний запах.
Да. І тому якраз ми, якщо про аромати, можемо. У нас є зараз лінія парфумерії чоловічої, щось таке незвичайне хочеться. Те, що не було раніше, те, що не було у всіх, так, щось індивідуальне.
Ніша, згоден. Е, друзі, даю зразу всім е, молодим людям пораду. Якщо у вас немає серйозних бюджетів на якісь е, нішеву парфумерію або просто люкс, там Кіліани, Кріди, туди-сюди, е, користуйтеся вітчизняними. У нас дуже багато прикольних виробників. Ось, е, наприклад, парфумована вода українського виробництва з, да, з запахом коноплі.
Коноплі.
От подивіться на флакон. От чим він гірший, чим він гірший, ніж там Аква ді Парма флакон. Я вважаю, що нічим не гірший, виглядає дуже солідно.
По ароматам?
Запах, запах прикольний, але дуже перед, якщо ви їздите в метро, рекомендую вам не пшикатися, бо е, менти будуть е, мати питаннячка до вас.
На. <laughs> А, до речі, е, спробуй, у нас є два партизани, це мої фаворити, ось такі. От просто це я собі його, до речі, обрав. Це партизан.
О, Sugar Daddy. А я його, до речі, бачив, по-моєму, в Ле Флаконі.
Шугар. Так? А.
Це теж магазин нішевої парфумерії української.
Ага. Да, хотів здивувати. Ну, бач, от чесно, я ознайомився перший раз, я одразу собі купив, ну такий класний, ну просто.
Прикольний, да. Але мені, але мені особисто, чесно скажу, упаковка не, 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 не супер сильно подобається от сама візуальна упаковка.
А ще є ось солод. А, так. Угу. Угу.
Мені дуже подобається візуально е, ось ця упаковка.
Угу.
Оце просто бомба. І мені подобається запах такий е, трошки сигаретний дим.
Такий, да.
Не курю, але е, подобаються такі, типу, чоловічі запахи.
Я, до речі, теж хотів сказати, я, ми з тобою розмовляли, що я також, да, не курю, взагалі, ось, і людина, яка не курить, мабуть, сигаретний дим так, відношення не дуже. Але тут, ну, просто так заходить цей аромат, тому мені здається, це буде тим, що курять сигарети, звичайний дим. Ось ви можете реально спробувати цей аромат, він буде поєднуватися, він буде гармонічно так звучати, і це класна штука.
М. Бомба. Друзі, реально бомба, і мені подобається.
Так, то?
Е, ну, якщо я ж кажу, ось три вісімсот, три п'ятсот, ну, за таку ціну я вважаю, що підтримати українського виробника плюс, е, ну, варто уваги, дійсно.
Так, просто бюджетно.
А це що таке?
А це ще гашиш. О, до речі, ну тут, чесно, це такі дуже сильно.
О.
Ну, як тобі? Чесно?
Уля-ля.
Да, так, це, ну, т- гашиш, гашиш, друзі, тому є така штука.
Не, не пробуйте гашиш, друзі. Не, не рекомендуємо вам вживати.
Так.
Можете пшикатися, але ще раз повторюю, уникайте, уникайте поліції, щоб у вас було менше запитань.
Краще пшикатись, чим вживати.
Е, прикольний запах теж, дуже прикольний і дивно, що він прозорий і пахне ось таким от.
Так. Ну, така тра- трава, трава.
Е, ще, ще мені дуже подобаються запахи ось ці. Я пройшовся.
Альфа, угу, це альфа, та- так.
Альфа.
Як?
Пахне таким дорогою шкірою, якоюсь е, куртка така шкіряна.
Угу.
Прикольний запах.
Да, класно.
І не, немає оцього е, ді- церковного дідовського ладана, вже воно скрізь зашкварились вони вже цим ладаном.
А, ну. Да, воно просто всюди, от десь в суспільстві ти йдеш, і десь воно є цей запах. Так.
Ну, прикольні. Оці от мені прям вообще, я сам би.
Угу. Так.
А оцей, друзі, вообще чорний, я, ну, в шоці. Це реально чорнозем якийсь.
Так, кірза.
Ммм.
Да, тому, друзі.
Агро, е, цей, б- залітаєте чисто в компанію на, такі, на такому цьому костюмчику. Я, у мене там своя агрохолдингова компанія, чорноземом пахну там.
Да. Так, так. Тому, друзі, якщо вас цікавить справді щось незвичайне, щось нове за нормальні гроші, бюджетні, запрошуємо до нас спробувати. Тут все тестери, тобто це все можна пробувати і обрати свій вибір. І також подарунки є, тут хороше пакування, солідне, тому це також є. Тому будемо на цьому закінчувати. Ось такий маленький у нас екскурс. Дякую тобі, В'ячеслав, за те, що прийшов. Дякую тобі за це.
Дякую тобі, друже.
До, до нових зустрічей, друзі.
Друзі, давайте, починайте нарешті вже доглядати за собою.
Дякую.
Що ви ходите, як, блін, не знаю, як ці.
Не зроз...
Да, не будемо говорити, але вже пора мінятися.
Да, да.
Давайте заходьте і приводьте себе в порядок нарешті.
Тому дякую. Всього найкращого. Все, да.